Ось так ми проводимо більшість часу.
П'ятирічна Єва міцно обіймає свою маму. Дівчинка не чує від народження. Майже рік тому її всиновила пані Алла. Жінка вирішила боротися за можливість дівчинки чути.
Я знала, що вона не чує, тому що по закону вона мала бути оперована ще, ну, 3 рочки, якби по факту. Але в дитячих будинках це, ну, якби не дуже за цим спостерігають. І я коли це побачила, і хотіла забрати і зробити щось. Я не могла дивитися, що вона не буде чути все життя і не буде говорити.
Сім'я із Закарпаття. Щоб подарувати донечці шанс почути світ, Алла подолала довгий шлях до львівського Охматдиту. Тепер Єва готується до кохлеарної імплантації – операції, яка подарує можливість чути. Її мама розповідає, чекала на це з нетерпінням.
Це новий шанс в життю. Ну, якщо така дитина виходить на вулицю, вона не чує машину, вона не чує звука, сигналу, нічого не чує, то це для неї буде шанс в життю великий. Вона все вміє, вона все робить, вона так догоджає тобі все. І пробує розказати, ну, без слів, але ж пробує розказати. І її багато людей розуміють.
Разом із Євою на важливу операцію чекають ще дві дівчинки – трирічна Уляна та однорічна Анастасія. За словами медиків, таке втручання найефективніше в ранньому віці. Це значно підвищує шанси на успішну реабілітацію, розвиток мови, сприйняття звуків і соціалізацію.
Кохлеарний імплант працює таким чином, що він сприймає звуки, передає через електрод до слимачка, який є початком слухового нерва, і потім електричні імпульси проходять в головний мозок, і мозок це аналізує і сприймає як слухову інформацію.
Операції виконають провідні українські та європейські лор-фахівці. Протягом наступного місяця дітям підключать зовнішню частину імпланту, і вони зможуть почути світ уперше. Операції та реабілітація для дітей і їхніх родин безплатні завдяки державній програмі, яка забезпечила необхідні імплантати. За попередні півтора року у шпиталі виконали вже 6 кохлеарних імплантацій для діток із різних областей України.